Всім привіт! Сьогодні у нас обзор на огромний якийсь орех. Він розміром як шифа десять. О, рука. Ой, який він, кабаняра. Тут даже отакий він, але є поколи, раз покол, два покол, де тут третій ще є, я знаю. Во, ще один покол. Во, ще покол. А во його клеймо. Ай! Во його клеймо таке. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. І тут що це за герб? Якийсь гербовий орех, коротше. Не, не видно, що там на гербові пише взагалі. Не можу я поняти. А так великий орішанік. Оріхан реально великий. Прям реально великий. У мене є поменше. Це другий мій орех. Красавець такий. Дав ДТЕК мені. О. Такий орех. п'ятдесят першого року. Ставте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.